Скільки є мистецьких програм на телебаченні? Багато. Але коли ви не встигаєте перемикати канали, шукаючи улюблений фільм або ж виставу, чи полюбляєте хвилинки поезії, або ж хочете просто народні традиції з телеефіру привнести в своє життя, то наші справи не так вже й погані. Коли щось подібне відбувається у вашому житті, тоді наш літературно-мистецький альманах «Основа» програма якраз для вас. І я обіцяю вам, що у кожній програмі ви відшукаєте щось для себе. Чому нині у студії «Біла троянда»? Бо з нагоди чи без хотілося затримати пору квітування в Україні. Зрештою, троянда зіграла головну роль не в одному житті. І аналогії до першого сюжету мені не довелось довго шукати, бо підказали мої колеги. Ну хто у нас в Україні так гарно малює квіти і наше життя серед природи? Звичайно, Тетяна Яблонська. Зовсім недавно її дочка Гаяне мені зізналася, що маму так і називають доброю, мудрою яблунею, яка щороку щедро дарує свої плоди. Спробуйте запитати у митців на Монмартрі в Парижі, кого з українських художників вони знають. Звичайно, Тетяну Яблонську. Або ж в Україні, коли цього року вона була удостоєна Державної премії України імені Тараса Шевченка, то навіть українці здивувалися, хіба вона її ще не мала? Тетяна Нилівна з того приводу посміхається і додає: я дуже рада, що премію удостоєна за роботи останніх літ життя. Але правда каже, я не хочу, щоб це були останні роки, я хочу жити ще. Вельмишановна пані Тетяно, ця троянда в нашій студії і на вашу честь. Ми кожній пелюстці чогось доброго нашепотіли, а головне, щоб ви нам були здорові, бо треба ще так багато встигнути. Ну а що вже здійснилося, не будемо згадувати. Просто подивимося на ваші картини і обличчя. Там все написано. Тетяна Нилівна Яблонська. Ще замолоду, удостоївшись трьох державних премій СРСР, високих почесних звань та нагород, ось уже 60 весен талановита художниця барвами своїх картин полонить душі шанувальників прекрасно. Цього року ще одна нагорода – Державна премія України імені Тараса Шевченка.
Декілька років тому її спіткав інфаркт. Тому нині вона жартує, що попри всі існування таких модних течій, як поставангардизм, трансавангардизм, у неї постінфарктизм, течія, яка направила її вглиб своєї душі. І творче життя аж ніяк не скінчилося. Одного разу прокинулась вранці, подивилася у вікно, відчула свіже повітря і зрозуміла, що життя триває, що не треба далеко ходити, а поглянути у звичайнісінький київський дворик, побачити, як жінки йдуть до магазину, як перелітають горобці з куща на кущ. Це, може, тому, що вік вже підходить такий, що живеш своїми споминами, своєю душею, тим, що бачиш у вікно. Свого часу Тетяна Нилівна багато подорожувала по світу і об'їздила всю Україну. Я вже насичена всім цим, каже вона. Я хочу жити тільки тим, що в мене є у душі. З картин «Подих літа» починається її серія вікон та інтер'єрів. Відкриті й зачинені балконні двері, свіже повітря, буяння життя, що ллється до кімнати через відкритий балкон, тиша і зосередженість. Все це разом із нескінченними змінами в природі не давало висихати фарбам на її палітрі. Сонячний промінь блиснув на рамах балкону, а за кілька хвилин, підкорений невпинними рухами землі, він відійде ліворуч і залишиться жити на полотні. А ще Тетяна Нилівна любить писати забуті стільці у траві. Здається, людина, яка щойно тут сиділа, знову прийде і сяде на цей стілець.
Так от, іноді дивишся, ну дерева, ростуть дерева, ну нічого там не бачиш. А бувають такі моменти, що якась тебе охоплює якась поетична така аура, що ти бачиш якийсь образ там, якийсь настрій, якусь поезію. І тоді нужно якнайскоріше хапати палітру і це, поки не влетіла ця муза, скоріше схопити це.
Тетяна Нилівна вірить у єднання людини з природою. Пташки, дерева, квіти – усі на рівних. Може, тому їй так близькі до душі вірші японські, китайські, коливання якоїсь тростини, вітру, цвітіння якоїсь сакури, якоїсь гори. Я дивлюсь на гори, а гори дивляться на мене. Оце таке проникнення у саму душу природи, воно тоді тобі віддячує. Іноді натхнення до неї приходить раптово, а буває, що на нього чекає, уважно вдивляючись навколо і прислухаючись до себе. Ви зауважили, як Тетяна Яблонська довго вдивляється за вікно. Там житейські ситуації, житейські проблеми. І ми спробуємо поглянути на нашу духовність, як то кажуть, з другого боку сонця. Я особисто не дуже полюбляю ринок, але на книжковому цікаво спостерігати, як батьки купують українські підручники. Школи столиці вже підготували молодь, яка вільно спілкується українською мовою. Правда, барви книжкового ринку якраз на користь російськомовної бульварної літератури. І може українське слово було б господарем у своєму домі, якби умовою вступу до вузу було знання української мови, і більше нічого не треба. Ну а поки що це нагадує хрестові походи англомовної, російськомовної літератури на українську книгу. Правда, в цих баталіях отакі видавництва, як критика, генеза, наукова думка почуваються досить впевнено. І коли батьки шукають за українськими книжечками видавництва «Баба Галамага», я в душі радію за Івана Малковича і дивуюся, ну як це йому вдається? Що навколо цієї проблеми, роздуми далі.
За даними Книжкової палати, за 1996 рік в Україні вийшло 6074 книги різними тиражами українською мовою, що означає трохи менше, як одна книга на душу населення. У цей час в Німеччині вийшло 12 книг на особу, а в Росії 3,21. Що стосується художніх книг, то таких припадає 13 на 100 осіб, тобто лишень 1/10 на особу. Решту процентів на душу населення врівноважують іншомовні видання сумнівного змісту, мильні серіали, детективи, книги жахів тощо.
Угодою 1992 року про безмитне поширення інформаційної продукції в межах СНД скористалася передовсім Росія. Було би дуже просто стверджувати, закон про мови приймала держава, і якщо вона цього закону не дотримується, то вона або дволика, або лінива, не хоче контролювати. Було би дуже просто стверджувати, що закони ринку диктують появу російськомовної преси та дешевої літератури, бо попит на неї вищий, аніж на українську. Зрозуміло, що ці закони взаємодіють і кожен з них має свої контраргументи. Але є ще третій погляд, як казав Сократ, погляд зверху або ж збоку. Звідки ж усе почалося?
Коли, за різними оцінками фахових міжнародних експертів, від 40 до 60% взагалі всього валового продукту створюється в тіньовому, нелегальному, так би мовити, секторі. Отже, це ринок деформований. По-друге, наше податкове законодавство, це дивно, що взагалі виходять якісь книжки в Україні. Не має значення, якою мовою – українською, російською, болгарською чи кримсько-татарською. Це податкове законодавство дбає лише про те, щоб убити вітчизняного товаровиробника, в тому числі і в галузі книжкової продукції, в галузі культурної діяльності. Ну і нарешті, взагалі, не все, що продається, і не все, що користується попитом, може бути товаром на цивілізованому ринку. Згадаємо, що, наприклад, одним з найвигідніших товарів у всьому світі є наркотики. І наркобізнес, попри все, попри всі заборони, процвітає, але ж всі розвинені країни ведуть шалену боротьбу з наркобізнесом і не жалкують на це коштів.
Отже, на противагу популярному висловленню, що так є у всьому світі, мусимо стверджувати, що так у всьому світі не є. Маємо цілком осібну від світової свою вітчизняну економіку, своєрідного мутанта. Це те, що стосується виробника. Де вже йому думати про дотримування законів, коли за своєю природою він переважно поза ними? З іншого боку, той, хто купує цю книгу, той, хто її потребує. Отже, звичайний рядовий українець із своєю українською ментальністю. Ментальністю, яка складається з одного боку, з ментальності дуже нечисленних національно усвідомлених спадкоємців тисячолітньої культури, а з іншого – закомплексовані самозневагою, як вони самі себе називають жлоби і мутанти, проживаючи в Україні.
Чи потрібна, проживаючи в Україні, українська книжка, а ще й в умовах страшного матеріального зубожіння? Питання риторичне. Герой нацистського драматурга Йоста казав: коли я чую слово «культура», я хапаюсь за пістолет. У нас ще, слава Богу, за пістолети не хапаються, але порохом вже пахне. Щоправда, 4 червня на прес-конференції в Дінау міністр інформації Зіновій Кулик авторитетно ствердив: зменшення бюджетного фінансування не означає загибелі української книжки. На 1998 рік передбачається виділити з бюджету 5 мільйонів 700 тисяч гривень на 22 державних видавництва. Сума, як всі розуміють, мізерна. Але все ж хоч щось. Олег Білорус якось сказав, що українську економіку врятує тільки демократія. Те ж саме нещодавно сказав і Збігнев Бжезинський. От такі непрості дороги української книжки поміж законами промови і законами ринкової економіки. І вона виживе. Вона це доводила не раз упродовж століть.
Пригадуєте, минулого разу я обіцяла вам розповідь про реставрацію Хрещатика. І не тільки тому, що це головна вулиця міста Києва, а й тому, що в цьому столітті вона переживає вдруге унікальну реконструкцію. Тут прийнято зустрічатися. Ну, уявіть собі, ви проходите тією вулицею, якою колись йшов ваш прадід, або сфотографувалися на тому розі, де колись у медовий місяць зробили фото ваші батьки. А каштани, а фонтани, а красуні. Їх за 5 хвилин можна тут побачити стільки, що цей вислів «українки найвродливіші» сприймається незаперечно. Я вже не кажу і про свята, і про видовища. Мене особисто влаштовує, що можна розпочинати похід від українського дому, а завершувати десь на Бесарабському ринку. Тому приїжджайте, ви побачите, як багато змінилося, і повірте, що на краще. І не пошкодуйте собі зробити фото, бо інколи якраз воно єдиний свідок змін, які є в нашому житті. Якраз фото і документальні кадри розказують, як це відбулось у долі Хрещатика. До речі, троянди там цвітуть і по сьогодні.
Ходили чутки, що після реконструкції Хрещатик мав би бути пішохідним. І звичний тролейбус номер 20 розвертався би на Європейській площі. Але це тільки чутки, і рух транспорту після реконструкції нискільки не змінився. Колись на Європейській площі зупинявся перший у Києві і взагалі в Європі електричний трамвай, що з'явився у місті у 1892 році. Хоча промайнуло майже століття, звичка кататися в транспорті у киян залишилася. Спочатку, щоб відчути переваги нового виду транспорту, а потім, щоб в нього вдало влізти і бодай вдало дістатись на гору. Фонтана Іван вже давно немає на Європейській площі, на його місці величезна клумба. І давно вже немає знаменитої на весь світ ювелірної фабрики Йосипа Маршака. Взагалі, від тих часів багато чого змінилося. Хрещатик пережив війну і дві реконструкції. Щойно пережив третю, і, мабуть, не останню, а лише етапну. До речі, тоді, в 47-му році, відбудовувати Хрещатик виходило все місто. Сторона від Бесарабки була повністю зруйнована фашистами. Киянам доводилося розгрібати груди сміття і руїни. За досить короткий час киянами було відбудовано пасаж, різні житлові будинки, а головне, архітекторами був збережений стиль Хрещатика, закладений в першому проєкті цієї вулиці. Її було розширено ще на 100 метрів. Проєкт відбудови був створений в кращих традиціях українського зодчества. А от Бесарабка зберіглася цілою і непошкодженою, такою, якою була збудована у 1912 році архітектором Гаєм у стилі модерн. А назва була ще заздалегідь обрана до виникнення самої споруди і привезена разом з фруктами і овочами аж із самої Бесарабії. З тих пір Бесарабка назву свою не міняла, і цим, напевне, зумовлена висока ціна на товари, що тут продаються.
Ах, Бесарабка, Бесарабка! Перед тобою знімає капелюха сам Шолом Алейхем, який, до речі, жив тут поруч. Стоїть собі свідок початку століття, споглядаючи на будинки напроти, на ті, що вціліли на війні. Будинків старожилів на Хрещатику залишилось мало. І в попередніх реконструкціях їх архітектори оберігали як родзинку принадності Хрещатика. Ну як тут не згадаєш золоте теля і Паніковського, який просив милостиню на розі Хрещатика і Прорізної. На той час, як і зараз, там було багато ігрових заведень, банків і ресторанів, там мешкала лише заможна публіка, мабуть, як і тепер. Від тих часів конкурентів у Паніковського стало куди більше, але місце, де процвітав його бізнес, ніхто не займає. Воно закріплено за ним шанобливо і з любов'ю. Взагалі, Хрещатик сповнений любов'ю тих, хто жив на цій вулиці, тих, хто її відбудовував, і тих, хто бодай раз приїхав у гості до Хрещатика.
Ніщо на світі не минає, але повторюється вічно. І якщо ви не встигаєте за мистецькими подіями, то наша програма може чудово виконати роль музичного календаря. Тому, перефразувавши латинське прислів'я, ми радимо: втішайтесь новинами. Отже, музичний календар.
Прекрасна, вічна, незбагненна музика. А скільки навколо нас кольорів, і як вони змінюються. І усю цю гаму кольорів можна передати в музиці. Це довів французький композитор Клод Дебюсі. Він народився в містечку Сен-Жермен поблизу Парижа 22 серпня 1862 року. Цікаво, що слово «Клод» в перекладі з англійської означає «хмара». Клод Дебюсі – засновник імпресіонізму в музиці, славнозвісний майстер звукового живопису. Назви його творів – «Хмари», «Сади під дощем», «Місячне світло», «Дівчина з волоссям кольору льону», «Слід на снігу», «Море». Тут тонка поетичність, вишуканість стилю, багатство звукової винахідливості. Якщо доведеться побувати в Парижі, неодмінно відвідайте будиночок-музей композитора.
10 серпня 1865 року народився російський композитор-диригент Олександр Костянтинович Глазунов, який вніс вагомий вклад в розвиток симфонічної, камерної і балетної музики. А з дня прем'єри його знаменитого балету «Раймонда» минуло 100 років. Своїм яскравим колоритом нас захоплює хвилююча легенда про красуню Раймонду і її нареченого лицаря Дебриена. В свій час головну роль виконували знамениті балерини, серед яких чимало українських танцівниць. Видатний український драматург, філософ, поет, громадський діяч Іван Франко теж народився у серпні, точніше 27 серпня 1856 року. Лірика Івана Франка надихала композиторів на створення прекрасних романсів і пісень. Серед них «Ой ти, дівчина з горіха зерня», «Не забудь юних днів», «Місяцю князю», «Безмежне поле». Одна з мальовничих вулиць нашої столиці – Пасаж. Тепер тут у затишних кафе можна посидіти, випити склянку кави, поспілкуватися з друзями. Мабуть, мало хто з присутніх звертає увагу на численні меморіальні дошки на будинках. А тут ціла історія музичної культури нашого народу. Ось у цьому будинку багато років жив народний артист Радянського Союзу Борис Романович Гмиря, який народився 5 серпня 1903 року. Саме тут, у його квартирі, витає світ його музики.
Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю?
Скільки проспівано чудових романсів, з якою душевною теплотою він виконував народні пісні. Сподіваємось, що ми станемо свідками проведення у Києві у вересні наступного року першого міжнародного конкурсу вокалістів імені Бориса Гмирі. І всі, хто причетні до проведення цього осяяного іменем видатного співака змагання, створять належні умови, щоб нові імена молодих виконавців засяяли на зоряному небосхилі України.
Інколи квітка може розказати далеко більше, аніж оплески. Тому я дозволю собі ще один спогад Саксаганського. В четвер на Масниці йшла циганка Аза. В першому ряду партера сиділа вишукано вбрана дама у білій французькій перуці. І по закінченні другої дії, яку так блискуче вів Микола Садовський, дама підійшла до бар'єра і кинула йому розу любові і миру. Дама ця була Заньковецька.
Здавалося б, дещо банальний спогад як для мужчини, але якраз він пригадав, що біла троянда спасла Марію Константинівну від самотності, і роман продовжиться. Для чого про це згадувати, коли цей рік, це рік 65-х роковин, як їй вручили високу нагороду народної артистки України, першій в республіці. Або ж у вересні виповнюється 75 років із заснування колекції музейної, дарителькою до якої якраз була Марія Константинівна. І ще раз про кохання. Бо нам здається, що воно буде запрошенням до музею, на порозі якого ви відразу відчуєте, герої тих сердечних справ вже давно відійшли, але історія їхнього кохання продовжується.
Їй було 78. Вона вже погано бачила, погано чула, погано спала. Її згасле тіло, її гострий розум більше не бажали працювати в ім'я майбутнього. Марія Костянтинівна Заньковецька жила минулим, відшуковуючи у ньому крихти радості, тріумфу, любові і щастя. У тому минулому найголовнішою для неї людиною залишається він, її єдиний Микола, Микола Карпович. Тепер вона знає напевне, що спільна робота двох закоханих не об'єднує, а роз'єднує. Все стає звичним, буденним, любов перетворюється у дружбу, а потім у звичку. Принаймні, так сталося з ним. У неї було інакше. Можливо, тому, що її почуття були глибшими, сильнішими. А можливо, тому, що все, що грала, пропускала через своє життя. Як сталося, що вона, дворянська донька, дружина офіцера, відкинула все і забула? Пішла на сцену мандрівного, безпритульного, напівофіційного українського театру і залишилася там назавжди. Мріяла про сцену? Так. Хотілося бути володаркою думок і сердець? Так. Але все ж, все ж. Якщо зізнатися собі в найсокровеннішому, вона пішла в те життя за ним, тому що кохала і була коханою. Задля нього поміняла родове прізвище Адасовська на сценічне Заньковецька. Задля нього підкоряла і володарювала. Задля нього все задля нього.
Була коханою, була щасливою, була зрадженою, була кинутою, була великодушною, була великою, сильною, була, була, була. А він щомиті в її пам'яті, в її серці. І вона вірить, що вони будуть разом, адже колись він сказав найголовніші слова. Я люблю тебе так, що сильніше любити уже неможливо.
Я думаю, у кожного є спомин, пригадуючи який відчуваєш себе молодим, жаданим, бажаним. І якщо навіть кохання не вічне, воно обов'язково трансформується у фантазію, великодушність і навіть творчість. Я розумію, що не всі думки нашої програми сьогодні ви запримітили, але я прошу пам'ятати, що кожен сюжет моїх колег якраз про такий вияв любові. І якщо білий колір – це колір віри, ви обов'язково дочекаєтесь нашого наступного ефіру. Тому сьогодні я не прощаюся і налаштуйтеся на гарну хвилю, тому що ця троянда залишається із вами. На початку пригадуєте, ми кожній пелюстці щось нашепотіли. Отже, бувайте!